Вітаємо! За час Великої війни це вже третє наше звернення. За цей період ми купили, довели до ладу і відвезли на війну сто двадцять вісім машин. За один рейс веземо мінімум два авто. Назад забираємо хоча б одну машину в ремонт. За нашою спиною одна з таких, вона обов'язково буде відремонтована і повернеться на війну.
Вітаю, друзі! Нещодавно мій колега потрапив до лікарні, і медсестра, яка його лікувала, розповіла, що збирає на пікап для сина, який воює. Протягом місяця вона так і не зібрала на автівку, і вчора цей мій колега подзвонив їй і повідомив, що у її сина все ж таки буде пікап. Ось цей Mitsubishi ел двісті. І це велике щастя мати можливість ствердно відповідати на такі запити. І така можливість у нас є завдяки вам, завдяки читачам Української правди.
В звичайному житті автомобіль – це засіб для пересування. На війні це інструмент. Інструмент порятунку поранених, підвозу Б К, виконання мільйону інших бойових завдань. В звичайному житті ми розуміємо, що інструмент має бути якісним або хоча б справним. Це елемент якості життя. На війні це про життя загалом. За гроші життя не купиш, але за гроші його можливо врятувати.
Тому звертаємось до вас і закликаємо долучатись на збір Української правди на пікапи для зе ес у. Наразі нам потрібно зібрати п'ять мільйонів гривень, чотири з яких ми витратимо на купівлю десяти машин і один мільйон витратимо на ремонт автівок з фронту.
Дякую вам.
Все буде Україна!